Слава Україні, друзі! Всіх вітаю, з вами Український піхотинець. І сьогоднішнє відео знімаю, на мою думку, таке одне із, ну, мені хочеться підняти одну із самих таких актуальних тем. Це проживання своїх психоемоційних станів в часі війни, після війни, в часі бойового завдання і після бойових завдань, між ними там, да? От, і хочу так затронути те, що ми дуже любимо, знаєте, недооцінювати ворога, десь так дивитися на його мінуси, ось, і не хочемо часом дивитися на свої мінуси, там, на, на свої якісь такі дефекти. Да? Яскравий приклад – це відношення до, до військових, там, називати, називати там їх чмобіками, там, показувати, як вони там бухають, вживають алкоголь. От. Ну і не звертаючи увагу, як це відбувається в наших Збройних силах. Особисто сам з власного досвіду знаю, як це важко проживати і як важко спостерігати за тим, як гинуть люди. І для мене це незалежно від того, чи це ворог, чи це свій побратим. Одно, одного разу навіть чув, як спілкуються між собою мої побратими, і один розповідав, як задвохсотив двоїх росіян, і він не те щоби жалів, або, але якось так про, промотував варіанти того, щоб їх не вбити, а можливо взяти в полон. Тому що вбити людину – це однозначно, це однозначно важко. Хоч є мотивація того, що я обороняю, та, але все одно це вбивство, і психоемоційно я однозначно від того не отримую задоволення. Важко в загальному сприймати цю атмосферу. Понівечені тіла, які валяються, евакуація поранених з різними степенями понівечення тіл. Важко дивитися на розбиті оці всі машини, на спалені посадки. Важко проживати умови, в яких ми перебуваємо. Все це важкий досвід. І тут постає питання, як це прожити, як з цим жити. На жаль, через упередження до психотерапії, психології, Через відсутність роботи з усвідомленням, розумінням себе, через відсутність і брак віри і духовних таких стержнів, та, неправильного там виховання, відношення до цього, ми прибігаємо до простих і деструктивних механізмів регулювання своїх почуттів і психоемоційних станів. І, як правило, може не як правило, а перше, що збігає на думку, це алкоголь, це наркотики, ну, самі такі основні теми. Може, ще, можемо прибігати ще до гри. Так? І, і от такі штуки, вони загод, загострюються от в часі бойових завдань і, ну, в більшій степені це між бойовими завданнями. В результаті воїн не проживає е, ці всі стани і не трансформує е, в досвід, а в більшій степені поглиблює страх. І це не схоже як на відпочинок між бойовими завданнями, а схоже на ще більше підвантаження. В результаті це призводить або до виснаження, або до, ну, або до якихось ще більш пагубних наслідків. Однозначно, вживання алкоголю не вирішує мої проблеми, воно тільки усугубляє і підвантажує не тільки мене, а і людей, які знаходяться біля мене. Коли я входжу в бесіду з воїном, який там вживає алкоголь чи наркотики, і говорю, чому ти не хочеш прибігти до інших якихось механізмів, і пропоную, наприклад, психотерапію, час, часто натикаюся на звичайне, звичайне заперечення і упередженість до цього. Ну, заперечення свого, своїх страхів, тобто, слухай, ну, якщо, наприклад, тобі поговорити з психологом, що ти на це скажеш? Часом чую, що та, там в мене ж все гаразд, все, все нормально. Окей, але чому ти тоді тут вживаєш алкоголь, а на бойовому завданні не можеш виконати те, що від тебе потребується? І починається бесіда, пояснення, що собою являє психотерапія. Тому що ми можемо плутати, навіть люди можуть плутати психотерапію, наприклад, з психіатрією. Тобто я йду до психолога тільки в тому випадку, якщо в мене вже є якась там шизофренія чи олігофренія. Ні, друзі, робота з психологом – це робота над усвідомленням, над розумінням. Психолог дає мені прийняття, навіть продає, може продавати мені прийняття. Я це говорю, оскільки сам вже являюся в третій, третій рік в терапії, працював консультантом з проблем узалежненням і, і маю в цьому деякий досвід. Для мене робота з психологом схожа на роботу з тренером в спортивному залі. Тобто, якщо в спортивному залі тренер мені дає мотивацію для того, щоб працювати та, над своєю фізичною силою, то на психоемоційному рівні є терапевт, психолог, який дозволяє мені качати м'яз усвідомленості і розуміння. Так само, як в школі чи навчальному закладі є вчитель, який являється таким, да, мотиватором і дає мені можливість прокачати мій, мій інтелект, мої знання. Тобто ми підходимо до того, що необхідно просити допомогу, необхідно звертатися до спеціалістів. Я знаю, що мої страхи важко проговорювати будь-кому, тому що я можу наткнутися на, на засоромлення, там, на нерозуміння, там, да, на, на те, що над тим можуть насміхатися. Але боятися це нормально. І часом, ну, дуже часто треба це проговорювати. І проговорювати спеціалісту. Ця робота, вона може бути довготривалою. Але в, в цій довгій перспективі вона вирішує проблему. Якщо прибігати до звичайних цих таких деструктивних методів, то в короткочасній перспективі воно дає мені такий ефект знеболення, але в довготривалій вона ще більше ну, підвантажує проблему, от, і її не вирішує. В довгостроковій перспективі алкоголь і чи наркотик не вирішить мою проблему, а тільки підвантажить. Війна закінчиться, і, друже, що ти будеш робити після того? От, задай собі питання, як жити з тими емоціями? Це, це ілюзія, коли я думаю, що от війна закінчиться і все закінчиться, і я, я отримую спокій. Будучи в соціумі до війни, працюючи в центрі, я побачив, що це не так, тому що хлопці, які знаходилися на війні З дві тисячі чотирнадцятого року приходили до нас в центр і там проживали це. Це нормально. Це нормально, і я від себе особисто не даю порад, але даю рекомендацію звертатися, звертатися до е, психолога. Е, в Збройних силах є психологи, яку, які працюють безкоштовно. Можна звертатися до психолога і, і знайти собі підходящого е, та десь в соціумі, шукати їх. Можливо, з кимось не, не підійде робота, шукати іншого, тобто не, не зупинятися. От. Дякуючи своєму психологу, <laughs> на сьогоднішній день я, ну, проживаю оці тягати, такі особисті тягати от, е, цих всіх наслідків, які несе війна. Ну, тому що, тому що війна – це мрачно, це страшно. От, але це може бути все ж таки не смертельно. Е, та, є така рекомендація, що якщо ти ще не в Збройних силах і, і ти маєш проблеми з вживанням, то я не рекомендую вступати в лави Збройних сил, тому що ця проблема тут тільки поглибиться, і поглибиться досить серйозно. Ем, я рекомендую звертатися в реабілітаційні центри, бажано відкритого типу. От, є реабілітаційний центр на Дрогобичині, такий Назарет, де працював я особисто і проходив там же і реабілітацію. Це таке от відкриття для вас, друзі, в тому, що це хвороба, вона піддається лікуванню, з нею можна жити. І особисто для мене цей центр Назарет дав мені можливість триматися в чистоті в часі війни і нести досвід до тих людей, які від цього страждають. Друже, я знаю, ти зможеш. Я нічим не кращий від тебе, а ти нічим не гірший від мене. Просто має бути бажання, і я знаю, що бажання жити є в кожного, але є несвідоме якесь таке безумне бажання в кожного, і в мене так само, я так називаю це червоною кнопкою самознищення або такою суїцидальною тенденцією, якоюсь такою безумною тягою до самознищення є таке в нас, тому що задавайте питання, чому ми систематично себе нищимо, ну, в таких речах, там, як алкоголь, наркотики, паління, е, якесь щось через, чрезмірне.
І коли ми починаємо собі частіше задавати питання, для чого я це роблю, що зі мною відбувається, і працювати з цим систематично, ми починаємо вирішувати цілу купу своїх проблем, цілу купу своїх проблем з емоціями та й взагалі життєвих, просто частіше задаючи питання, що відбувається. Повсякденне життя мені якось так від цього відволікає. Робота, чи там війна, чи ще щось. От. А саме робота в психотерапії, в психології мені дозволяє от якось на це звертати увагу і, і розуміти, усвідомлювати дуже багато речей. Все остальне – суєта і, і безумство. Я дякую вам за увагу, і я тобі бажаю, українські воїни, повернутися додому однозначно на коні з, з якимось таким досвідом, який ти здобудеш на війні, з доблестю, та, з відвагою, щоб ця війна тебе не знищила. От. Щоб ця війна стала для тебе не чимось жахіттям, а, а можливістю бути новим і ще сильніший, ще <laughs> сильнішим, от, щоб вона тебе не вбила. І щоб ти був по... Не, не, залиша... не залишився, як оцей розбитий російський КАМАЗ. Не знаю, що був якийсь, напевно, <laughs> як італійський Ламборгіні. Слава Україні, друзі! З вами був Український піхотинець і дякую вам всім за увагу.